Рішення адміністрації США про дозвіл на дальні удари по Російській Федерації здатне переломити хід війни на користь України. Про це йдеться у публікації видання The Telegraph і повідомляється, що ось така поспішна рішучість мала на меті не дати окупантам здійснити серйозний прорив оборони України до приходу Трампа в Білий дім. Незріле, назріле, точніше, визнання того, що необхідно зробити більше, щоб запобігти перемозі Російської Федерації, означає, що в українців ще є шанс завдати Москві значної поразки, підкреслює The Telegraph. Отже, удар Росії новою балістичною ракетою, ймовірно, «Кедр», був політичним сигналом, адже росіяни почали використовувати зовсім іншу систему озброєнь, дорожчу. Ось про таке заявив голова відділу боєготовності естонського Міноборони Герт Каю. Отже, за його словами, поки що не зрозуміло, чи настане за цим застосуванням чогось подібного далі більше. Крім того, Каю нагадав, що Росія заявила, що удар новою ракетою відповіддю на застосування Україною західних ракет Storm Shadow та ATACMS по цілях на території Росії.